Отже, Віталій Чепинога «Літове». В селі так швидко минають пори року, що якось аж шкода цього, особливо літо. Літо в селі настає за один день. Ото, дивись, була зима, а потім раз – і ціле літо. І жовтезний цвіт ріпаку так ріже очі проти синього неба, що аж боляче дивитися. Трави в руслі Сули вищі за мене, там реально можна було сховати козацький загін з кіньми, як писав Яворницький. Набирається цвіту бузина, квітне калина в лузі, хміль поліз на вербу й на хату, кропива, як дерево, висока зелена осока вкрила ставок, ніби нема його там. Черемшина так вбралася в біле, що й листя зеленого не видно. Вже полетів пух з тополі. Маки в степу відцвітають своїм неймовірним маковим цвітом. Полин на світанку пахне на весь степ, і все повертається до сонця. Цвіте, пахне, тягнеться, пнеться, вивершується, живе, визріває. Соловейко співає в гаю, йому відповідають мудрі жаби з берега своїм вічним співом. І зозуля кує з лісу. А вже трактор щось там собі косить. А ще ж літо не настало. Хочеться стати отак посеред самого степу і сказати: куди ти поспішаєш, земле моя? Відпочинь трохи, попусти, спинися бодай на мить якусь, подивися сама на себе, яка гарна ти. Я навіть придумав оповідання, називається «Пилипкове літо». Фабула така. Приїжджає хлопчик на ім'я Пилипко до бабусі в село з міста і бачить, як трактор у полі косить траву. І так йому шкода тієї трави, того літа, тої молодої землі, що він біжить назустріч трактору, розмахує білою сорочкою і кричить: «Зупиніться, не треба, зупиніть літо!» І трактор зупиняється, і звідти вилазять трактористи та дають Пилипкові пизди, аби не бігав перед колесами. Воно вроді і романтично, і напутливо, і діалог культур. Пі ес. Багато побажань в коментарях було, щоб змінити кінцівку оповідань.